Президент США Дональд Трамп готовий запровадити серйозні санкції проти Росії, якщо зроблять усі країни НАТО. І якщо вони припинять купувати російську нафту. Американський президент напередодні вкотре заявив про те, що терпіння його до очільника Кремля Владимира Путіна вичерпується. Америка готова запровадити санкції проти Кремля, але вимагає, що це має бути зроблено спільно з Європою. Як буде виглядати посилення України в оборонній війні проти Росії? Про це будемо говорити з докторкою політичних наук та президенткою Центру міжнародних відносин та доценткою Європейського центру Варшавського університету Малгожатою Боніковською. Пані Малгожато, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
Добрий день.
Перше питання таке. Чи вас здивувала реакція Дональда Трампа на те, що відбувалося саме в Польщі? Слово mistake.
Trochę tak, dlatego że sprawa z naszego punktu widzenia jest ewidentna.
Трішки так. Чому? Тому що з нашої точки зору ця справа є зрозумілою, і на це є докази, це легко перевірити.
Zresztą są na to dowody i łatwo to sprawdzić, a Donald Trump tak jakby nie chciał przyznać wprost, że jest to bardzo poważny incydent, naruszenie przestrzeni powietrznej kraju natowskiego.
Натомість Дональд Трамп ніби не хотів би напряму зізнатися, що це є дуже серйозний інцидент, порушення повітряного простору натовської країни.
No i że my oczekujemy absolutnie jednoznacznego stanowiska wszystkich naszych sojuszników, wszystkich trzydziestu dwóch państw NATO.
Ну і що ми очікуємо абсолютно однозначної позиції усіх наших союзників у всіх тридцяти двох країнах-членах НАТО.
My jesteśmy jednym z nich, czyli trzydzieści jeden państw powinno mówić jednym głosem.
Ну, тобто тридцять одна країна, ми тридцять два, тобто всі тридцять одна краї-, тридцять одна країна має говорити одним спільним голосом.
I to otrzymaliśmy od sojuszników z Europy, od Kanadyjczyków.
Від союзників Європи ми це почули, від Канади це почули.
Natomiast Stany Zjednoczone w osobie prezydenta na początku w ogóle nic nie powiedziały.
Натомість Сполучені Штати Америки у особі президента США на початку взагалі не відреагували, і ця тишина була дуже симптоматичною.
I ta cisza była bardzo symptomatyczna. Potem komentarze Donalda Trumpa były trochę niezrozumiałe.
А потім коментар Дональда Трампа, його коментарі були досить незрозумілими, важко їх було інтерпретувати, вони були неоднозначними.
Trudno było je interpretować, nie były jednoznaczne. I dopiero po jakimś czasie pojawiła się trochę bardziej wyraźna wypowiedź mówiąca o tym, że on nie jest zadowolony z tego, co się dzieje, że to nie powinno mieć miejsca i tak dalej.
Щойно через деякий час була більш чітка оцінка, що він не задоволений тим, що відбулося, на це таке не мало відбуватися.
Ale nadal nam brakuje takiego wyraźnego sygnału, że Donald Trump, jego kurs zmienia się wobec Rosji.
Але надалі нам бракує чіткого сигналу про те, що Дональд Трамп, його курс змінюється щодо Росії.
Z kursu bardzo przyjaznego od stycznia mieliśmy do czynienia właściwie z taką pewnością Donalda Trumpa, że on się z Putinem dogada, co jak widzimy wszyscy nie ma miejsca, nie dzieje się, no to że czas na kurs ostry, kurs sztywny.
З курсу такого дружнього від січня ми мали справу з певністю Дональда Трампа, що він до порозуміється з Путіним, але цього немає, як ми бачимо, це не відбулося. Отже, вже є час на гострий, жорсткий курс.
To by nam bardzo pomogło, dlatego że no Stany Zjednoczone są najważniejszym naszym sojusznikiem w NATO i my potrzebujemy amerykańskiej obecności i aktywności, żeby sobie dać radę z Rosją.
Це би нам дуже сильно допомогло, тому що Сполучені Штати Америки є найважливішим нашим союзником по НАТО, і нам потрібна американська присутність, американська активність, щоб справитися з Росією.
Постійний представник України при ООН Андрій Мельник говорить про те, що ця дронова атака є такою ескалацією з боку Росії, яку вона робить е, прицільно. Давайте послухаємо пряму мову і потім поговоримо про це.
It was a conscious decision.
Це було свідоме рішення.
It was a conscious decision of Russia to cross yet another red line and test, test our patience, the patience of the international community.
Це було свідоме рішення Росії перетнути ще одну червону лінію і випробувати наше терпіння, терпіння міжнародної спільноти. І це було свідоме рішення Росії навмисно ескалувати цю війну.
And it was a conscious decision of Russia to deliberately escalate this war.
І якщо ескалація залишиться без рішучої реакції, Росія не зупиниться на Польщі.
And if this escalation is left without a decisive reaction, Russia will not stop with Poland.
Завтра це можуть бути дрони чи навіть ракети, що падають на Берлін, Париж чи Лондон. А післязавтра, хто знає, щось може навіть випадково перетнути Атлантику.
Tomorrow, it could be drones or even missiles.
Чи ви сприймаєте таку дронову атаку як тест червоних ліній Польщі? Що можна сказати, власне, про готовність країн НАТО до можливих російських агресій?
To na pewno nie był przypadek.
Це, напевно, не була випадковість.
To na pewno jest element szerszej gry, nie atak sam w sobie, tylko element de facto strategii Rosji, trochę negocjacyjnej, a trochę taki zastraszający Zachód.
Це, напевно, елемент більш широкої гри. Це не просто-напросто атака сама по собі. Це є стратегія Росії, трішки переговорів, а трішки залякування.
I myślę, że to jest obliczone na kilka efektów.
Залякування Заходу. Я думаю, що це розраховано на кілька результатів.
Po pierwsze, żeby pokazać, że te kraje, które wspierają Ukrainę, nie mogą być bezpieczne same, że to jest kwestia tylko dobrej woli Rosji, że nam na głowę nie spadają pociski, a więc, że Rosja jest zdeterminowana i lepiej z nią nie zadzierać.
По-перше, аби показати, що ці країни, які підтримують Україну, вони самі не є у безпеці, і це як питання доброї волі Росії, що на наші голови не падають ракети. І показати те, що Росія є дуже рішуча і краще з нею не мати справи, і не протиставлятися їй.
To jest message do obywateli krajów unijnych, żeby wywierały presję na rządy krajów europejskich, zwłaszcza rządy wschodniej flanki, żeby nie pchały się w większe wspieranie Ukrainy, żeby zgodziły się na zakończenie tej wojny na warunkach rosyjskich.
І це є меседж до країн Європейського Союзу, щоб вони впливали на свої уряди, зокрема на східному фланзі, щоб вони не втручалися у більшу підтримку України і щоби погодилися на завершення цієї війни на умовах Росії.
Czyli ta linia, która w sumie od początku była trochę reprezentowana przez Donalda Trumpa.
Тобто це та лінія, яка з самого початку була представлена Дональдом Трампом.
Dla Donalda Trumpa ważniejsze byłoby zakończenie wojny niż to, na jakich warunkach ona jest zakończona.
Для Дональда Трампа важливішим було би завершення війни, ніж те, на яких умовах ця війна буде закінчена.
Myślę, że Trump na początku był w stanie na różne rzeczy przystać, ale napotkał opór.
Я думаю, що на початку Трамп був погодитися на різні речі, але він побачив, який є опір українців і опір і протидія європейців, тому що ми не можемо погодитися на те, щоб завершити цю війну на умовах Росії.
Opór Ukraińców i opór Europejczyków. No bo my nie możemy się zgodzić na to, żeby zakończyć tę, tę wojnę na warunkach rosyjskich. I to jest dla Trumpa wyzwanie, ale oczywiście dla Rosji także, bo Rosja byłaby zainteresowana zakończeniem wojny pod warunkiem, że Ukraina by skapitulowała, a wiadomo, że to nie jest możliwe z naszej perspektywy.
І це є викликом для Трампа, але також це є викликом для Росії. Тому що Росія була би зацікавлена в закінченні цієї війни за умови, що Україна капітулювала би. Але це неможливо через нашу призму і з нашої перспективи.
Więc Rosjanie wprowadzili nowy element negocjacyjny, jakim jest sygnał, że po pierwsze są mocni.
Росіяни ввели новий елемент переговорів. Це є такий сигнал, що, по-перше, вони є сильними, зустріч на Алясці і російський наратив, це використано було по всьому світу як доказ того, що Росія є сильною, наскільки є сильною, і що вона як рівний з рівною розмовляє з американцями.
No, spotkanie na Alasce w narracji rosyjskiej było wykorzystane na całym świecie jako dowód na to, jak Rosja jest mocna, jak równy z równym rozmawia z Amerykanami, ale po drugie, żeby zastraszyć.
А по-друге, щоби залякати.
No i drugi element bardzo istotny, manewry Zapad, czyli połączenie tego z obecnością wojsk rosyjskich i białoruskich, a także prawdopodobnie kontyngentów z innych krajów zaprzyjaźnionych.
І другий важливий елемент – ми маємо маневри «Запад», тобто поєднання присутності російських і білоруських військ біля кордону, ну і континентів з інших країн, дружніх для них країн.
Mamy informację, że Indie będą chciały wysłać żołnierzy.
Ми маємо інформацію, що Індія хоче вислати своїх солдатів на ці маневри.
Więc jest to połączenie mówiące o tym, uważajcie, my nie tylko drony mamy, ale mamy armię i możemy w każdej chwili, jak będziemy chcieli zaatakować na przykład przesmyk suwalski.
І це є поєднання, яке говорить про те, що будьте уважні і обережні, тому що ми не лише дрони маємо, але й також маємо армію і в будь-який момент можемо атакувати, наприклад, Сувальський коридор.
Ważne jest, żeby wiedzieć, że w tej edycji manewry Zapad się odbywają co cztery lata.
Важливим є те, аби знати, що в В цьому виданні ці за-, маневри «Захід» відбуваються кожні чотири роки.
W tej edycji nie ma tak dużo żołnierzy, to jest około niecałe pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, co jest mniej niż cztery lata temu, gdzie było ponad sto tysięcy, ale tematem manewrów Zapad, czyli ruchów ćwiczebnych armii ukraińskiej i białoruskiej, jest atak na państwa bałtyckie.
Тут немає такої великої кількості солдатів, тут неповні п'ятдесят тисяч військовиків, це менше ніж чотири роки тому, а там було понад сто тисяч учасників цих маневрів. Проте тема маневрів «Запад» дві тисячі двадцять п'ять, тобто російська і білоруська армія, вони відпрацьовують атаку на прибалтійські країни.
Więc to też jest po to zrobione, żeby zastraszyć nas, żeby przetestować naszą odpowiedź.
І це зроблено для того, щоби залякати нас, щоби протестувати нашу відповідь.
Ну і, власне, дронова атака порушила дуже багато дискусій з приводу ефективності п'ятої статті НАТО. І як ви вважаєте, чи дійсно вона ще залишається гарантією такої спільної відповіді на, до агресора, чи все-таки більше якимсь політичним інструментом?
Cały, cała koncepcja bezpieczeństwa Europy opiera się na kolektywnej obronie.
Вся концепція безпеки Європи базується на колективному захисті, колективній обороні.
Nie było założenia, i tak jest od drugiej wojny światowej przecież, od momentu jak powołano do życia um, Sojusz Północnoatlantycki, nie ma założenia, że każdy będzie pozostawiony sam sobie i będzie się bronił indywidualnie.
І споч-, після завершення Другої світової війни, коли було створено Півну-, Північно-Атлантичний альянс, не було передбачено, що кожен залишиться наодинці з агресором і буде індивідуально захищатися.
Czyli y, koncepcja współpracy wojsk sojuszniczych, bo armia y, NATO nie ma armii własnej, to są wszystko armie państw sojuszniczych.
Тобто концепція співпраці союзних військ, тому що немає армії НАТО, є це армії країн-членів Альянсу.
Więc ta koncepcja nie tylko była prawdziwa w czasach zimnej wojny, ale została rozwinięta ostatnio, w ostatniej dekadzie, od momentu, jak Rosja przejęła Krym.
Тобто ця концепція була правдива не лише в період холодної війни, але вона останнім часом була розвинута впродовж останніх десяти років, коли Росія окупувала Крим.
Czyli wtedy NATO zdawało już sobie sprawę, że Rosja wypowiedziała Zachodowi wojnę, no taką wojnę informacyjną, wojnę przestrzeni ym, narracyjnej.
Тобто тоді НАТО вже зрозуміло, що Росія фактично оголосила Заходу війну, інформаційну війну, війну у н-, просторі наративу.
No a Ukraina potem została zaatakowana w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, więc od tego czasu NATO ma pełną świadomość, że Rosja może chcieć któregoś razu jednego z członków NATO zaatakować.
А Україна потім була атакована в дві тисячі двадцять другому році. Тобто від цього часу НАТО повністю усвідомлює, що Росія може захотіти в якийсь момент заатакувати одного з членів НАТО.
To powoduje, że NATO jest przygotowane do obrony kolektywnej, ale przede wszystkim NATO stawiało na odstraszanie.
А це призводить до того, що НАТО готове є до захисту, до колективного захисту. Проте, перш за все, НАТО ставить, е, робить ставку на стримування.
I to, co dzisiaj widzimy, to jest od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ewidentne, że odstraszanie nie działa.
І те, що ми сьогодні бачимо, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, і це є ясно, що стримування не працює.
A przynajmniej nie działa na państwa związane z NATO, takie jak Ukraina.
Не діє це стримування на країни, пов'язані з, е, країни з НАТО, тобто такі як Україна.
Widzimy, że tym incydentem dronu, że to odstraszanie może nie działać również w przypadku członków NATO.
Тобто дроновий інцидент показує, що це стримування може також не діяти і у випадку країн-членів НАТО.
W związku z tym tak bardzo ważna jest kolektywna umiejętność zdolności bojowych i współpracy w sytuacji, kiedy byłby, nie daj Boże, planowany jakikolwiek atak.
У зв'язку з цим так важливо, аби було колективне вміння забезпечити бойове злагодження і бойову здатність, якщо би, не дай Боже, дійшло чи було плановано якусь атаку.
I tak jak Rosja testuje nas, tak i my po stronie natowskiej jesteśmy świadomi, że musimy być gotowi na odparcie takiej próby.
І так як Росія тестує нас, так і ми з натівського боку усвідомлюємо, що ми маємо бути готові на те, щоби відбити такі спроби.
Za Joe Bidena narracja amerykańska, a więc głównego członka NATO i kraju, pod którego leadershipem i przewodem ta koncepcja była budowana, sytuacja była jasna, że Amerykanie nadają ton, I to oni decydują o ostatecznym użyciu wojsk sojuszniczych i podejmują te kluczowe decyzje.
В період Джо Байдена американський наратив, тобто головного члена НАТО і країни, для якого лідершипом і ця концепція була формована, натівська концепція, ця кон-, ситуація була зрозуміла, що Американці нададуть допомогу, і вони будуть вирішувати остаточно, чи використовувати союзницькі війська, чи ні, і будуть приймати ці ключові рішення.
Problem, który pojawił się z Donaldem Trumpem od stycznia tego roku, polega na tym, że nie jesteśmy pewni, jak mogą się zachować Amerykanie w takiej sytuacji.
Коли з'явився Трамп, появилася проблема з січня цього року, і ця проблема полягає в тому, що ми не впевнені, як поведуть себе американці в такій ситуації.
Dlatego w przyspieszonym tempie sojusznicy europejscy starają się brać coraz większą odpowiedzialność na własne siły obronne, no bo jesteśmy świadomi, że Amerykanie mogą być z nami, ale mogą nie chcieć sprawować tej przywódczej roli, co, podkreślmy, jest bardzo dużym dzisiaj problemem dla NATO.
Тому у прискореному темпі європейські союзники по НАТО стараються брати все більшу відповідальність на себе, тобто на власні сили оборони, тому що ми усвідомлюємо, що американці можуть бути з нами, але можуть не захотіти виконувати роль лідера. А це є дуже великою проблемою для НАТО на сьогоднішній день.
Ну і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський напередодні був в Києві, де говорив про те, що необхідно ініціювати дискусію з союзниками по НАТО про те, щоб збивати дрони, ракети ще над територією України. Давайте послухаємо і потім поговоримо.
Технічно ми як НАТО та Є С були б здатні це зробити, але це рішення, яке Польща не може прийняти самостійно. Його можна прийняти лише разом із своїми союзниками. Захист нашого населення, наприклад, від падаючих уламків, звичайно, був би кращим, якби ми могли боротися з безпілотниками та іншими літаючими об'єктами за межами нашої національної території. Якби Україна попросила нас збивати їх над її територією, це було б вигідно для нас. Якщо ви запитаєте мене особисто, нам слід розглянути це питання.
Звісно, що це питання потребує політичного рішення від всіх країн-членів НАТО, але що, на вашу думку, є більш небезпечним? Ризик ескалації з Росією, яка може відреагувати, і, власне, вже є реакція Дмитра Медведєва, який сказав, що так, ми будемо вважати це ескалацією і тоді вступимо взагалі в війну з країнами НАТО. Тобто це з одного боку, а з іншого, чи для країн НАТО краще взагалі нічого не робити і по факту дивитися на те, як Росія готується нападати на ті країни, які межують з Україною і з Польщею?
Pamiętajmy, że Rosja testuje nas i testuje nasze reakcje.
Ми повинні пам'ятати, що Росія проводить певне тестування, нас тестує, тестує наші реакції.
W moim przekonaniu nie ma lepszej odpowiedzi na naruszanie przestrzeni powietrznej któregokolwiek z krajów NATO niż zestrzeliwanie tych obiektów.
На мою думку, на моє переконання, немає кращої відповіді на порушення повітряного простору будь-якої країни НАТО. Це єдина відповідь – збивати.
To kiedyś zrobiła Turcja parę lat temu, kiedy rosyjskie myśliwce wleciały w jej przestrzeń powietrzną i Rosjanie nabrali respektu do Turcji.
Це колись зробила Туреччина кілька років тому, коли російські винищувачі залетіли в її повітряний простір, і Росія почала поважати Туреччину тоді.
Ja myślę, że unikanie tematu albo nie robienie nic pogarsza sytuację.
І я думаю, що уникнення теми, промовчування цієї теми і нічого не роблення, коли ми нічого не будемо робити, це погіршує ситуацію.
Myślę, że każde najmniejsze naruszenie przestrzeni powietrznej powinno się spotkać z odpowiedzią pod tytułem zestrzeliwujemy.
Найменше порушення повітряного простору має бути на це відповідь, тобто збиваємо об'єкти, які порушують.
Natomiast oczywiście, że rozmowy mogą być prowadzone i prawdą jest, że to jest problem dla Z krajów NATO, że te odłamki gdzieś padają.
Звичайно ж, переговори можуть вестися, і правдою є те, що це є проблема для кожної з країн-членів НАТО, що ці уламки десь падають.
Pamiętajmy, kilka lat temu był precedens w Korei Południowej, kiedy drony Korei Północnej wleciały do Korei Południowej i zaczęły latać nad Seulem, nad stolicą Korei Południowej.
Пам'ятаємо, кілька років тому в Південній Кореї був прецедент, коли дрони Північної Кореї залетіли до Південної Кореї і почали літати над Сеулом, над столицею Південної Кореї.
Armia koreańska nie zdecydowała się na zestrzelenie, ponieważ bała się, że to spadnie na mieszkańców.
Корейська армія не прийняла рішення про те, щоб їх збити, оскільки боялися, що це впаде на мирних мешканців.
Więc lepiej nie dopuszczać do tej sytuacji, żeby nie było takiej, takiej konsekwencji, że na naszy, nad naszymi głowami coś lata.
Тому краще не допускати до такої ситуації, щоби не було таких наслідків, що над нашими головами щось літає.
I lepiej by było umożliwić obronie sojuszniczej zestrzeliwanie takich dronów tuż przy granicy z wschodnią flanką NATO, ale to wymaga uzgodnień ze strony ukraińskiej.
І краще було би дати можливість союзникам збивати такі дрони біля кордону з східним флангом НАТО, але це вимагає погодження з українською стороною.
Пані Małgorzato, ми бачили за останні дні, а навіть тижні, що так як є написано в доктрині Герасимова, спочатку розкручуємо когнітивну війну, дезінформацію, фейки, пропаганду і, між іншими, антиукраїнську істерію в Польщі, а потім летять дрони. Чи, на вашу думку, польське суспільство після тої дронової атаки зрозуміло, що Україна не є ворогом, бо можна було принаймні з частини тих висловлювань зрозуміти, що так є, чи може вже до деяких політичних середовищ, я маю тут на увазі Конфедерацію і інших радикальних правих, дійшло хоча б, ну, може трохи до голови, що е, ворог один – Росія, і безпека Польщі залежить як ніколи від України.
Ja będę się upierać w twierdzeniu, że w Polsce nie ma co do zasady postaw antyukraińskich.
Я буду наполягати на тому твердженні, що немає антиукраїнського ставлення до українців в Польщі.
Natomiast one mogą być podsycane przez polityków, którzy chcą na tym zebrać kapitał polityczny, no ale przede wszystkim jest to podsycane przez boty rosyjskie i całą akcję dezinformacyjną, która narasta.
Це може підігріватися політиками, які хочуть збити на цьому політичний капітал. Але перш за все це підсилюється, підігрівається російськими ботами. І всю дезінформаційну операцію, яка відбувається, це роблять вони.
Zaraz po tym incydencie dronowym przecież były rosyjskie trolle, które usiłowały wmówić, że są to drony ukraińskie.
Після дронового інциденту були російські тролі, які намагалися переконати, що це українські дрони залетіли на польську територію.
Więc ja jestem o ile bardzo oszczędna w krytykowaniu polskich władz co do systemu obrony, o tyle jestem bardzo krytyczna, jeśli chodzi o komunikację w Polsce, jeśli chodzi o narrację polityków polskich, zwłaszcza rządu, ale także i prezydenta, do polskiego społeczeństwa.
І я дуже обережно критикую польські органи влади щодо системи оборони. І я, але я дуже критична, якщо йдеться про комунікацію, тобто подання інформації, якщо йдеться про наратив польських політиків, зокрема уряду, але також і президента, їхні звернення до польського суспільства.
Bo po pierwsze, pan ma absolutną rację, Ukraińcy to jest kraj, któremu musimy pomagać w imię naszego własnego bezpieczeństwa i to są nasi przyjaciele, sojusznicy, ale po drugie, polskie społeczeństwo nie jest przygotowane do wojny, nie mówię kinetycznej, tylko do tej wojny, w której już jesteśmy, czyli do wojny informacyjnej, cybernetycznej, kognitywnej, jak to się mówi.
По-перше, ви абсолютно праві, що українці – це країна, якій ми повинні допомагати задля нашої власної безпеки. І це наші друзі, це наші союзники. Але з другого польське боку, польське суспільство не готове до війни. Я не говорю про кінетичну війну. Польське суспільство не готові до тієї війни, в якій ми вже є, тобто до інформаційної війни, кібернетичної війни, когнітивної війни, як це ми називаємо.
Uważam, że to jest ogromny błąd, że od co najmniej trzech lat polskie społeczeństwo żyje praktycznie w przekonaniu, że ta wojna jest obok, a tymczasem ta wojna jest na naszym terytorium, tylko nie w postaci ataków Kinetycznych.
Я вважаю, що це величезна помилка, що вже впродовж трьох останніх років польське суспільство практично живе в переконанні, що ця війна є десь поряд. Але ж ця війна вже є на нашій території у формі кінетичних, не в формі кінетичних атак.
I uważam, że Polacy powinni mieć znacznie większą świadomość niż to jest dzisiaj, jak bardzo są narażeni na permanentne destabilizowanie, permanentne skłócanie i właśnie takie napuszczanie Polaków na Polaków, ale także Polaków na Ukraińców, Polaków na Niemców i w ogóle rozdrapywanie wszystkiego, co może w Polsce powodować niespójność polityki, bo przecież o to chodzi Rosji.
І ми повинні усвідомлювати більше, ніж це є на сьогодні у Польщі, наскільки вони піддаються дестабілізації, перманентному перманентній дестабілізації і натравлюванню поляків на поляків, але також натравлювання поляків на українців, поляків на німців і розгрібання всього того, що може спричинити у Польщі неоднорідність політики. Бо про це їм йдеться росіянам.
Останнє запитання, попрошу коротко відповісти. Власне, дайте свій такий прогноз, що відбуватиметься наступні шість або, може, навіть дванадцять місяців, чи будуть повторні удари? Якщо будуть, то, власне, які червоні лінії має публічно оголосити для себе Варшава і якої реакції НАТО вимагати?
Myślę, że jest bardzo prawdopodobne, że jeśli Amerykanie nie zmienią nastawienia do Rosji, zwłaszcza prezydent Donald Trump, jeśli nie usztywni się Ameryka w tych negocjacjach, to Rosja będzie sobie pozwalać na coraz więcej, bo to Rosję zachęca, ośmiela.
Я думаю, що найбільш ймовірним є те, що якщо американці не змінять свого ставлення до Росії, зокрема Дональд Трамп, якщо не буде Америка більш жорсткою в цих переговорах, то Росія буде дозволяти собі все більше і більше, тому що це заохочує Росію, дає, додає їй сміливості.
Rosjanie mają respekt wobec Amerykanów i siły amerykańskiej armii.
Росіяни ставляться з повагою до американців і до американської сили, сили її армії, адже це понад мільйон триста тисяч солдатів, і це найсильніша армія світу.
Przypomnijmy, to jest ponad milion, milion trzysta milionów żołnierzy i najsilniejsza armia świata. Natomiast nie mają szacunku do Europejczyków.
Але вони не ставляться з повагою росіяни європейців, тому що вони вважають, що європейці є пересварені, нездатні захищатися і не мають волі до боротьби.
Uważają, że Europejczycy są skłóceni, niezdolni do obrony i nie mają woli walki. Więc bardzo ważne jest to, abyśmy byli w stanie zachowywać się spójnie i przekonać Amerykanów do naszego zdania.
Тому дуже важливим є те, що ми були в стані вести себе спільно і переконати американців до нашої спільної думки.
Дякуємо.
Щиро дякуємо за розмову. Малгожата Боніковська, політологиня, докторка наук, президентка Центру міжнародних відносин, доцентка Європейського центру Варшавського університету, була гостею «Українського фокусу».